П'ять лайфхаків, як привчити кота ходити на унітаз. Було тяжко, але ми впоралися. І так, перше почнемо. Кладемо горшок біля унітазу, щоб кіт привик, що там інне місце. Друге, кладемо горшок на унітаз, щоб кіт привик туди стрибати на нього. І третє, мама, маман мені купила таку класну спеціальну насадочку для привчення котів ходити на унітаз. В цю насадочку насипаємо улюблений наповнювач мій. Ну, щоб мені пахло, я погервався. І потім, коли я вже привик, починаємо по одному забирати ті кольця, щоб появлялася більше і більша дирка. І коли я привик, забираємо все. І вставляємо поки тільки оцю от таку основу для того. Коли я вже геть повністю привик, забираємо все. Але хочу порадити вам купити таке якесь щось на кришку, на унітазі, щоб лапи кота не сковзили, бо мої трошки почали сковзити, та й маман мені таку штучку купила класно. І вуаля! Я навчився, так що бажаю вам всім успіху в цьому нелегкому труді, але думаю, що все у вас вийде.